Олексію, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся обговорювати окосіпні, але дуже важливі теми.
Вітаю, радий бачити, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отож, пане Олексію, таке враження, що в міжнародної преси зараз якийсь такий собі біполярний розлад, тому що дехто пише, дехто виходить з дуже поганими прогнозами, дуже песимістично налаштовані. А от The Times у той самий момент план українського президента Володимира Зеленського називають таким тверезим баченням дій, які мають розвиватися під час російсько-української війни. Але все ж, видання Bloomberg пише, що західні офіційні особи намагалися знизити очікування щодо плану припинення війни, який президент Володимир Зеленський представляє цього тижня в Нью-Йорку. І навіть заявили, що не бачать у ньому прориву. Прорив їм, значить, потрібен у війні з Росією. На вашу думку, це справді скептицизм щодо можливостей України, чи все ж таки так звана втома від війни, про яку часто пишуть іноземні медіа?
Ну, я думаю, що це комплекс, як завжди, факторів. Немає однієї якоїсь, скажімо, єдиної причини. Це, з однієї сторони, як ви правильно зазначили, втома від війни, яка дійсно існує, але не те, щоб, мені здається, втома у вигляді там якогось психологічного явища. Ну, тому що, направду, ну, скажімо так, ні Сполучені Штати, ні наші ключові партнери безпосередньо там в війні не задіяні. Втома фінансова, втома політична, якщо хочете, да? Тому що зараз в тому самому Європейському Союзі ми ж бачили за наслідками виборів до Європарламенту досить непогані позиції взяли на ультраправі, і тепер вони починають там диктувати свою повістку і примушують, по суті, десь того самого Шольца робити відповідні заяви, заграючи з тим електоратом, на який раніше вони не орієнтувалися. Ну, одним словом, є певна, скажімо, да, політична складова, і цю політичну складову підживлює як в конкретних країнах всередині, так і на спільній зовнішній рамці російська пропаганда, яка ж діє не тільки топорно, да, там, для своїх громадян через пропагандистські телеканали і засоби масової інформації, так звані. Вот, але вона діє і гібридно, діє так, що навіть поважним виданням дуже важко відрізнити правду від маніпуляцій. І на цьому ж не раз вже попадалися і той самий The Times, і The Wall Street Journal, Bloomberg взагалі часто потрапляє в такі не дуже зручні ситуації. Це говорить про що? Це говорить про те, що вони дійсно навчилися комбінувати десь свої новини, свої експертні висновки таким чином, що вони видаються правдою, що вкрапляється, як завжди, частина правдивої інформації, можливо, навіть вона компліментарною є для України, щоб ніхто не міг сказати, що це, припустимо, пряма маніпуляція з російської сторони. От. А далі вже вживлюється в текст чи експертного коментаря, чи відповідного висновку маніпуляційні історії. Як оце відбулося з членством в НАТО на останні декілька днів, пам'ятаєте, да, відповідних гарантій юридичних, які будуть просити типу від Байдена, і що примушує постійно наш МІД виходити і спростовувати цю інформацію, ще раз підкреслюю, від ніби серйозних і поважних ЗМІ. Тим самим розфокусовується увага наших партнерів, і вони так чи інакше, вони вимушені гадати, чи відповідає та чи інша інформація дійсності, чи ні. Чи, скажімо, чи замідляють відповідні процеси, так, в тому числі, допоки не буде це відповідно повна синхронізація, допоки наші партнери і не будуть приймати, скажімо, динамічних, консолідованих і швидких рішень. І, до речі, найкращою пігулкою протидії цього якраз є робота нашої делегації в Сполучених Штатах на полях Генасамблеї і Радбезу, які являються, в принципі, найвищими дипломатичними майданчиками зараз, які просто існують в світі. Тому що коли одночасно відбуваються дискусії, ті, які відбувалися от буквально сьогодні вночі по нашому часу в Радбезі, коли Зеленський разом з партнерами пояснювали всім очевидні речі, так, можливо, до якихось дипломатичних проривів з однієї сторони це не привело, тому що, ну, а кого здивує позиція російського представника чи, відповідно, Китаю, який завжди казав за все гарне проти всього поганого, що у всьому винні Сполучені Штати і взагалі в них є китайсько-бразильський план. Ну, тобто, в принципі, для нас це абсолютно нічого нового. Але важливим маркером є наступне, що дуже чітко наш президент артикулював, що має завершитися війна справедливим миром згідно чинного законодавства і, відповідно, статуту Організації Об'єднаних Націй. Тобто ми використовуємо той майданчик, на якому відбувається виступ, апелюючи до його базових фундаментальних цінностей. І говоримо про те, що саме Російська Федерація є основним деструктивним елементом зараз в світі, і що саме вона, відповідно, основний порушник статуту Організації Об'єднаних Націй, і більше того, вона незаконно знаходиться в Радбезі. І направду це має ефект, тому що ми бачимо заяви наших партнерів, консолідуючи відверті, прямолінійні І, скажімо так, ніхто, я от слухав всі виступи, ніхто не намагався, вибачте за сленг, петляти, да, окрім Китаю, можливо. Всі дуже чітко розуміють, що відбувається, і що для досягнення справедливого миру не тільки для України, а й, відповідно, перемоги цивілізованого світу, перемоги демократії. До речі, саме про це, цей план перемоги, який повіз наш президент до Сполучених Штатів, що тут є пряма кореляція між, скажімо, справедливим миром для України, як я вже зазначив, і справедливим миром для всього світу. Адже якщо цього не зробити, тоді просто світ впадає в хаос, світ впадає в реалізацію права сили, і ніякі статути ООН, ніякі генасамблеї, ніякі радбези тоді абсолютно вже не будуть мати жодного значення. І країни мають, відповідно, це дуже чітко усвідомлювати, що вони або йдуть шляхом, відповідно, деескалації через силу, да, через примус Російської Федерації до виконання міжнародних вимог, в тому числі статуту Організації Об'єднаних Націй, ну або, відповідно, можна буде вже найближчим часом просто дану організацію повністю розпускати як недієву. Ну, от, і направду дійсно багато говорили і Борель, і Франція, і Британія, і Блінкен від Сполучених Штатів на цьому засіданні Радбезу, де, ну, по суті, основну скрипку грав наш президент, грала Україна. Говорили про справедливий мир і говорили про примус Російської Федерації і, відповідно, в тому числі про формулу миру. Як на мене, і це була дуже успішно реалізована така магістральне завдання України під час, відповідно, цієї масштабної вилазки, якщо можна так її назвати, до Сполучених Штатів. Тому що, нагадаю, багатосторонні, двосторонні зустрічі там проводить не тільки наш президент, але, відповідно, і інші члени делегації для того, щоб якраз максимально використати цей майданчик для того, щоб зробити ривок. А нам цей ривок зараз критично необхідний перед зимовим періодом, тому що очевидно, що після виборів Сполучених Штатів почнеться зміна кабінету, да, відповідно, президента, нові люди будуть заходити до Білого дому. В грудні взагалі це мертвий сезон, просто американці будуть святкувати, відповідно, Різдво, і до початку січня місяця жодна подія, мабуть, окрім там ядерного вибуху, не змінить їхньої повістки. Одним словом, якщо ми зараз не консолідуємо партнерів, ми можемо втратити декілька місяців надзвичайно важливих для України, а ще й до того зима і, відповідно, Наш президент ще раз зазначав, що в планах Путіна, в планах Росії залишається знищити нашу енергетичну інфраструктуру перед зимою раз. І друге, про що його повідомили відповідно іноземні спецслужби, і це він доніс вчора відповідно до Радбезу, що Російська Федерація планує відповідні дії навколо атомної, ядерної нашої інфраструктури. Важко сказати, не була деталізована ця інформація, але враховуючи, що про ядерну безпеку казали абсолютно всі, від Китаю, да, який все одно, на превеликий жаль, продовжує називати війну Росії проти України внутрішнім конфліктом, от, але про ядерний фактор він говорить, і він для нього важливий. Так само і для всіх інших. І от, як на мене, найбільш резонансною, найбільш такою впливовою новиною, окрім там, да, необхідності консолідації, мотивації для підтримки України досягнення справедливого миру через силу, через примус в реалізації цього плану перемоги, є саме інформація про те, що Російська Федерація збирається реалізувати якісь терористичні сценарії відносно ядерного компоненту. Ну, це викликало, направду, найбільші шоки, найбільший резонанс і, до речі, може стати найбільшим мотиватором для підтримки так званого плану перемоги, який повіз наш президент.
The Times тим часом пише, що у Байдена є так зване вікно можливостей до президентської інавгурації в січні, яке за умови розумного використання може змусити російського диктатора Владіміра Путіна сісти за стіл переговорів. Зокрема, Вашингтон може дати зелене світло Україні на використання британських крилатих ракет Storm Shadow для завдання глибоких ударів, які можуть серйозно підірвати насправді російську військову машину. Чи може це рішення, на вашу думку, справді стати таким собі завершальним акордом Джо Байдена на посту президента, чи все ж таки не варто на це сподіватися?
Ну, давайте так, нам би дуже цього хотілося, звичайно ж. І, до речі, про позитивний сценарій свідчить декілька факторів. Мені дуже сподобалась така фінальна промова Байдена на полях Генасамблеї. Дійсно, він багато сказав правильних речей, і її вже в західних ЗМІ охрещують як історичну промову. Направду, для Байдена, якого дійсно дуже довгий шлях як в американській, так і в світовій політиці, дуже важливо, так би мовити, завершити на сильній ноті не тільки свою політичну каденцію, але й в цьому свою політичну кар'єру на найвищому рівні. Тому, ви знаєте, от після цієї промови дійсно я, скажімо, більш схиляюсь думати, що він все ж таки прийме необхідне рішення про те, щоб дати на політичний дозвіл бити вглиб території РФ західною зброєю. Ну і також потрібно дивитись, про що казав Байден. І, до речі, ви цю фразу зазначали на початку нашого ефіру. Він зазначав, що війна має завершити справедливо миру згідно статуту Організації Об'єднаних Націй і міжнародного законодавства. Тобто, що це означає? Це означає, що Сполучені Штати і безпосередньо президент Джо Байден налаштовані на відновлення територіальної цілісності України. Це для нас надзвичайно правильна, позитивна новина, і це такий результат довготривалої роботи як нашого президента, перш за все, так і в цілому дипломатії. Ну, тому що, в принципі, це посилається такий політичний сигнал, в тому числі і іншим партнерам від Сполучених Штатів. І, до речі, відносно використання цієї зброї. Ну, зараз, наскільки я розумію, йдуть дебати відносно використання атакамсів, тому що це дійсно це балістика, це дуже така руйнівна зброя, і от в Сполучених Штатах, ну, мають певні сумніви відносно можливості дати відповідного дозволу, да, на всю довжину враження даних ракет. Але от в тому пакеті, який же вчора анонсували в Білому домі, майже в 400 мільйонів доларів, є цікаві ракети, які вже обіцяли десь протягом декількох місяців Сполучені Штати, які базуються на платформі F-16. Тобто, в принципі, це схожа принцип роботи до британських Storm Shadow і до французьких скальпів. Зараз ще от така ракета типу повітря-земля додається до нашого арсеналу від Сполучених Штатів. То, от, як на мене, з величезною вирогідністю все ж таки дозволять бити от з цією номенклатурою зброї, щоб з однієї сторони не було надзвичайно руйнівного характеру носило, але з іншої сторони вони дуже точні, їх є, в принципі, в достатній кількості в Сполучених Штатах, і вони дійсно можуть працювати превентивно, в тому числі по військовим об'єктам Російської Федерації по складам, по штабам і так далі, тому подібне, і мають серйозний радіус відповідно влучення. Тобто ми очікуємо вже найближчим часом, перш за все, презентацію плана перемоги нашим президентом Джо Байдену, і після того вже, відповідно, після отримання фідбеку, після отримання коментаря президента Сполучених Штатів, можливо, він одразу буде вносити разом з командою Білого дому відповідні правки чи доповнення для того, щоб фіналізувати ці рішення, і потім будемо вже очікувати, як казав прем'єр-міністр Стармер Британії після перемовин з Джо Байденом саме з цього питання, що Штати і Британія попередньо ухвалили вже сильні рішення. Тобто зараз ми очікуємо, в принципі, фіналізацію тих самих рішень, про які зазначав Стармер. Адже, по суті, план перемоги, що це таке? Чим він відрізняється від мирного плану Володимира Зеленського? Тому що мирний план – це все ж таки дипломатичний трек, який реалізується через саміти миру, в якому чітко зазначено 10 пунктів, до яких ми прагнемо, щоб забезпечити той самий справедливий мир. А план перемоги – це спільний план для нас, а наших партнерів, силового, скажімо, компоненту, не тільки зброї, але в тому числі є там геополітичні пункти, ви це чудово знаєте, але по суті це певний буст, це певне підсилення дипломатичного треку. І якщо дійсно нам вдасться отримати ще з цим складом, кабінетом Білого дому відповідні політичні рішення, в тому числі і по фінансам, і по санкціям, і по озброєнню, і по геополітичному позиціонуванню ще до зими, направду це дуже підсилить наші позиції на полі бою, а отже, і також підсилить наші будь-які діалогові позиції в майбутньому.
Дуже і дуже насправді сподіваємося на таку підтримку від наших союзників. І от на завершення хочу з вами також поговорити про ще одну тезу від видання The Times стосовно того, що Україна вже використовує те, що є в нашому розпорядженні для завдання ударів по складах боєприпасів на російській території. Три нещодавні удари знищили тисячі тонн боєприпасів, у тому числі і зброю, яку Росії передала Північна Корея. Ну і минулий вибуховий тиждень для кремлівських складів. На вашу думку, чи посприяє він твердим рішенням союзників? Тому що, зрештою, вони говорять про червоні лінії, але ці червоні лінії минулого тижня горіли, вибухали ясно, довго, словом, все як має бути. Постаралися наші сили оборони, чи все ж таки навіть після того вони все одно дуже і дуже бояться так званої ескалації?
Ну, давайте, це дуже важливе питання ви підняли, за вам за нього окреме спасибі. Перш за все, немає підтвердження, і його не може надати російська сторона, що ми використали по цим об'єктам саме західну зброю. І з тої інформації, що чув я з офіційних або напівофіційних джерел, що відбулося просто каскадне детонування. Відповідно, озброєння було нашим, і тому жодних юридичних чи навіть понятійних домовленостей з нашими західними партнерами, ну, ніхто, відповідно, не порушив. І це надзвичайно важливе. І отут переходимо до дуже важливого, можливо, навіть ключового питання. Що ми показуємо, мотивуючи нашим західним партнерам про необхідність надання такого політичного рішення? Да, до речі, перед цим скажу, що нагадаю глядачам, що в нас і зараз є можливість по прикордонню углиб приблизно 100 кілометрів бити західною зброєю. Це абсолютно легально. Мова йде про значно більші відстані. Да, і до чого тут, в чому суть? Суть в тому, щоб довести ситуацію до цуцвану, щоб ми могли працювати превентивно по складам ворога, по військовим об'єктам ворога, і щоб збивати постійно їхню логістику постачання фронту, раз, і відповідно можливість відкриття других фронтів, що вони намагалися зробити на Харківському напрямку буквально нещодавно. І отут, якщо в нас дійсно буде можливість бити вглиб території РФ серйозною далекобійною західною зброї, то ми зможемо працювати не тільки в напрямку, там, скажімо, Сумського і Харківського, ми можемо працювати в напрямку Кримського мосту, ми можемо працювати в напрямку прикордоння в Донецькій, Луганській області, вглиб території РФ, а саме там знаходяться дуже серйозні і солодкі цілі, схожі до тих, які ви щойно сказали по надзвичайно ефективному нашому враженню двох складів боєприпасів. Там цього всього дуже багато. І суть в тому, що це також ми маємо подавати як елемент, ну, деескалації і приведення позиції Російської Федерації до реальності. Тому що тоді, по суті, якщо ми заб'ємо дихалку, да, військовій машині Російської Федерації через те, що вони не зможуть постачати озброєння, вони не зможуть постачати паливно-мастильні матеріали, будуть постійно знищуватись їхні штаби і переноситись все далі і далі вглиб території РФ, там за 500 кілометрів, припустимо, то це так чи інакше, звичайно, буде впливати на їхнє просування на полі бою. І вони не зможуть виконати навіть базову політичну ціль, яку ще з 2014 року поставив відповідно перед ними Путін. Це вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Якщо вони не зможуть цього досягти в даному конкретному випадку, то я думаю, що це, звичайно ж, ну, скажімо, спонукає Російську Федерацію до того, що потрібно виходити на більш реалістичні позиції при будь-якому діалозі. Направду, це для нас дуже підсилить позиції, адже давайте правду, ми ж не очікуємо про те, що ми зараз будемо в танками їхати по Червоній площі і стріляти відповідно по Кремлю. Така історія, скажімо, не підтримається 100% з боку наших західних партнерів, тому що все одно це найбільша ядерна держава в світі. Тобто наша перемога, по суті, утотожнюється з відновленням нашої територіальної цілісності і реалізації в максимальному сенсі цих 10 пунктів, передбачені формулі миру. Тобто і відповідальність забезпечення за злочини, і відповідні компенсації, і так далі, і тому подібне. І сталий, звичайно ж, мир, і гарантії, про які вже казали, наступного ненападу Російської Федерації. Тобто це дуже потужний крок, якщо резюмувати, да, оці можливість прийняття політичних рішень не бити вглиб території РФ західною зброєю, який буде мати дуже серйозні не тільки військові наслідки, але відповідно і політичні, які покажуть неспроможність Путіна вийти навіть на свої базові цілі.
Дуже сподіваємося, що цей тиждень, коли наш президент у Нью-Йорку, він все ж таки зможе перехилити союзників на нашу користь, особливо у питанні так званої ескалації, коли українські сили оборони натомість, згідно з вами, деескалують ту саму ситуацію, щоправда, на території Російської Федерації.